Мені здається, що ми зробили зараз великий прорив, яким нам все одно варто дуже сильно пишатись. Звісно, є велика кількість питань, які хотілося б піднімати і варто піднімати. І це стосується кожного з нас, кожен може взяти відповідальність за якийсь сектор, за якусь дію, за якийсь вчинок, за якийсь проект і рухати це. Мені здається, що ми змінились в набагато кращу сторону. Мені здається, в нас нарешті з'явилась повага до себе, хоч і такою ціною не наших життів. Ми навчились поважати себе. Дуже дивне з'явилось відчуття кожного дня останнього дня, що як класно, так і погано. Ми стали жити в такому дуальному світі, де ми ніби на піку всього і на дні всього. І немає ніякої оцеї середини. І це стосується кожної сфери життя. Бо в нас нібито розквіт культури і така гігантська втрата культури. Всі ці викрадені твори мистецтва, всі ці розбомблені музеї. А з іншого боку, коли б ще в світі в музеях змінювали і нарешті повертали українським картинам українські назви. Не знаю, в мене дуже неоднозначні завжди відчуття з приводу того, що з нами відбувається, бо з одного боку я дуже рада цим змінам, бо не мало статись, хоч якимось чином. Бо я думаю, що ми б до них ніколи без цього не дійшли. Ніколи. Ми просто потихеньку старалися б, старалися б, і це така, ми були б такою маленькою дивакуватою групою людей, яка щось там намагається врятувати.